Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. ГЕС два поблизу Москви послала аварійний сигнал втретє за три місяці. Березень двадцять четвертого року, а з електроенергією у росіян проблеми. Під ударом знову опинились третій, четвертий шлюз. Пішло каскадне обвалення, Москва під загрозою, є перший прорив води, райони йдуть під воду. Затопило потяг Путіна в депо. Евакуація, пишуть телеграм-канали «Партизан». Задіють всі можливі засоби та сили, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Патрушев збирає п'ятий радбез за чотири тижні. З такими темпами світла в Росії також довго не буде. Окупанти зрозуміли, що в цю гру можна грати вдвоє воріт. Що ж, бавовна в глибокому тилу росіян нагадуватиме, що війна триває не лише на території України. Таку думку в ефірі двадцять четвертого каналу висловив представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Пересічні росіяни мають розуміти, що війна прийшла не лише до українців. Війну принесли і до себе вони також. Зробив це Путін, віддавши наказ вторгтись в Україну, але відповідальність і на всіх, хто мовчазною згодою підтримує злочини проти України, зауважив Андрій Юсов. Росіяни жаліються на атаки невідомих безпілотників у Москві. Влада ж дезінформує народ, мовляв, знищують усі цілі. Однак фото та відео із місця подій ворожої столиці вказує геть на інше. Держава, режим і піддані цього режиму, які оголосили загарбницьку геноцидну війну проти мирного сусіда. Немає дивуватись, коли якісь масштабні події, напряму пов'язані з бойовими діями, відбуваються на їхній власній території. Це нормально, наголосив Юсов. Тож Росія як країна-агресор відчуватиме і надалі наслідки своїх дій на різних рівнях. Представник ГУР підкреслив, що Росії не дадуть забути, що війна – це не десь далеко, а у їхньому тилу. Варто також зауважити, що мовиться не про весь тил, а саме про сектори, які пов'язані з війною Росії проти України, тобто про оборонний та безпековий сектори. Цілком очевидно, з ними і далі траплятимуться ось такі ексцеси, інциденти, зауважив Юсов. До слова, Москва-Сіті, у якій раніше прилетіли безпілотники, не є просто офісним центром. Там також розміщена частина урядових структур, зокрема із сектору, зокрема із сектору безпеки, тобто вони постійно беруть участь у війні проти України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.